Стартап The Exploration Company випадково втратив прах 166 людей. Разом із капсулою він потонув у Тихому океані. Ідея була незвична. У межах проєкту NUX клієнтам пропонували відправити прах рідних на орбіту Землі, а потім повернути назад. 23 червня капсула з прахом і навіть насінням коноплі для експериментів у невагомості стартувала в космос. Повернення планували на наступний день, 24 червня, але під час приводнення не розкрився парашут. Капсула затонула. 2 тижні пошуків не дали результатів. Прах втрачено безповоротно. Навіть якщо капсулу знайдуть, розібрати, де чий прах, уже неможливо. Ситуація для гендиректорки стартапу справжнє піке, і це не перший фейл. Ще у 2023 році під час запуску вибухнула ракета з прахом астронавта НАСА Філіпа Чепмена. Пам'ять на орбіті. Звучить красиво, але поки що лише тільки трагікомедія, ніж технологічне досягнення.